Слава Україні. 화장실을 잠깐 들리려고 왔는데 우크라이나 여기 화장실은 조금 기다려야 되는 것 같아요. 줄을. 나스티아 이렇게 기다리고 있어요. 여기 화장실이에요.
По запаху чути, що поряд козочки.
어, 무서워. 아, 나 싫어, 싫어, 싫어.
Ну, 밥이 없다. 돈을?
해.
О. Значить, похід до контактного маленького зоопарку не зайшов.
아,
Зайшли в переход, перейти на другу сторону парку, каже, тут що-то трошки страшненько.
Ну а тепер запрошую вас погуляти разом з нами по Київському зоопарку.
나스티아랑 우크라이나 동물원에 왔어요.
Усім привітки! Вітаю вас нарешті у влозі в Україні. Значить, ми сьогодні з Джином йдемо в Київський зоопарк. <laughs> Покажемо йому тигриків і левиків українських. Все?
응.
Пішли. Пішли, Джин, їсти і гулять, а то Джин нудив, що він голодний. Йдемо гулять. Проводить екскурсію. Я тут була останній раз, коли ще була маленькою дитиночкою. Я сьогодні трошки <laughs> виглядаю не дуже, я дуже вибачаюсь, ми з Джином дуже, дуже-дуже. Слово паразит. Ми з Джином так швидко збиралися, щоб встигнути в зоопарк, бо зоопарк працює до сімнадцяти нуль нуль. Так от, <laughs> вибігли в запихах, сіли в машину. Наразі для тих, хто вдома давно не був, якщо вам цікаво, то білет коштує двісті п'ятдесят гривень. І все тут дуже змінилося. Я... Бо я тут була останній раз, мабуть, років з десять тому. Тут стало дуже гарно. Ми як тільки зайшли в зоопарк, Джин-Джин каже, боже, каже, <laughs> виглядає так само, як і в Сеулі. Що зараз проведемо всю екскурсію, послухаємо, що він нам скаже.
네, 나스티아랑 지금 여기 와가지고 가고 있는데, 어, 다른 동물들은 우리나라에 있는 동물들이랑 거의 비슷해요. 그러니까.
Енмозе, попугайчики.
아, 저기는 지금 앵무새가 있고요. 청, 청, 한국말로 뭐라고 했지, 이게? 네, 나스티아랑 잠시 구경하다가 점심을 안 먹어가지고 나스티아가 핫도그 사온다 그래가지고 핫도그를 좀 먹으려고 기다리고 있어요. 여기 보면은 놀이공원 기구도 있고요. 그리고 여기 한국의 서울대공원 동물원 처, 동물원이랑 좀 비슷한 것 같아요.
А тут я Джину опчик, а ну стіл звільнився. Он глянь туди, глянь туди, піди сюди. Джин інтуїтивно зрозумів мене і побіг за столик поближче.
Так, сіли з Джином на передишку, купили два хот-дога. Смакуй. Оте.
빵이 너무 딱딱해.
어쩔 수 없어. 나도 좀 딱딱했는데. Zoo, zoo 핫도그 스타일.
근데 왜 소세지가 두 개나 들어있어?
Питаю, чого в хот-догі дві сосиски? Одної мало.
화장실을 잠깐 들리려고 왔는데 우크라이나 여기 화장실은 조금 기다려야 되는 것 같아요. 줄을.
Ой, дуже-дуже холодно.
추워.
Так, я тут обляпалась хот-догом по запаху чути, що поряд козочки. Йдемо Джину козочок покажемо. Козочки, баранчики. Ой, ну ти ругайся. Ходи. Ха.
별로 만지고 싶지 않은데.
만지고 싶어?
아니, 만지고 싶지 않아.
가자.
어, 무서워. 아, 나 싫어, 싫어, 싫어.
Джина не приваблює. Не приваблюють козочки, він од них тікає. 만져봐. 싫어?
아, 귀여워.
Джин, Джину, Джину, тут гусочки більше зайшли, качечки. Ну,
나 못 만. 안녕. 안녕.
ну 밥이 없다. Тікаємо. Ой, яка манюня. Е, значить, похід до контактного маленького зоопарку не зайшов. Ле. Так, тут у нас,
저건 뭐야? 사주?
тут у нас ще щось є. Це у нас коза.
가자.
얼룩말 두 마리. 이 넓은 곳에 두 마리.
생각이에요.
Слава Україні.
Так, прогулявшись по зоопарку, можна зробити висновок в різниці між сеульським і київським. Це те, що в київському зоопарку тваринок можна побачити ближче. В сеульському зоопарку вони закриті за двома стіклами і в такому вдалечині можна їх побачити. А, далі, звісно, по розмірам сеульський значно більше. От. Але, в принципі, тут тварини, яких хочеш побачити, всіх побачиш. І слоник є, і ведмедик, і тигр, і левик, і он птічки. І мені... О, птічки які гарненькі. Коли я написала в Instagram, що ми з Джином їдемо в київський зоопарк, всі мені почали писати, що поїдьте краще в зоо-, контактний зоопарк, але а, у нас є одна проблема. У Джина алергія на тварин, і він не може з ними контактувати. Тобто його відразу <laughs> обкидає. От, тому це треба зарані прописатися таблетками, випити їх і тоді тільки їхати в зоопарк контактний. Тому поки що гуляємо тільки по київському. Але тут дуже гарно, я вам скажу. Набагато цікавіше і краще, ніж було років десять тому, коли я приходила ще маленька. У мене ще досі така дитяча травма, коли маленький хорьок кашляв <laughs> п'янкою. От. Так що, але насправді в Україні осінь, це вчора була жара, а сьогодні дуже-дуже холодно, тому а, я злегенька примерзла. Але так як, в принципі, а, моя, як то сказати, район, в якому я народилася, це ось цей, в якому я прожила більшість свого життя. Ой, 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 птічки кричать. Тому я Джину хочу провести екскурсію по політехнічному університету і по парку ка пе і. Тут дуже гарно. Уа! Ой, як холодно. Щодо цих кричащих попугайчиків, попугай Ара, синьо-жовтий, ми з Джином раніше роздивлялися і в Кореї, хотіли купити, бо в Кореї є люди, які ними займаються і їх продають, так як ми дуже любимо попугайчики, бо у Джина на них алергії нема. І ми дивилися за цього попугайчика. Але почувши, як він кричить, мені здається, нам треба було, нам треба буде в Кореї шукати приватний будинок, щоб з ним жити.
한 달 정도 우크라이나에 살고 있는데 맨날 새벽에 미사일을 날려요. 맨날. 그거 맨날 막 자다가 일어나서 사이렌 울리고 그러면 막 뭐 어떻게 도망갈 준비를 한다든지 어디 있다든지 막 이런 걸 하고 있어서, 아, 이거 우크라이나 사람들이 그래도 밤에는 정말 힘들게 살고 있구나 라고 느끼지, 느끼고 있고. 여기 되게 무섭다, 터널이.
Зайшли в переход, перейти на другу сторону парку, каже, тут що-то трошки страшненько. Це ж гарний перехід, я вам скажу. До, до Євро двадцять дванадцять такі переходи були, то кошмар, то ще він їх не застав. Убив мене. Куди ми йдемо? Додому? Ні, ми йдемо гуляти по парку. А, фотографує.
Ну а на цьому моменті, коли я побачила метро, я зупинилась і така: о, туди нам треба. Захотіла Джину провести екскурсію метром. Так як в загальному корейське і українське метро дуже відрізняється, українське метро, воно дуже глибоке, корейське метро, воно знаходиться зверху. От. Та і взагалі в районі, в якому я живу, метро немає, тому це так, ми з Джином туди-сюди покаталися.
무슨 지금 에스컬레이터 타고 내려가는 것만 삼 분 넘게 걸리는 것 같아요.
너무 깊잖아.
너무 깊어.
귀여워. 기다려야 돼. ми зайшли в метро на екскурсію. Джин такий: ой, давай камеру, давай камеру, буду знімати зараз корейцям розказувати, як ми е, глибоко з- і спускалися. Як ми глибоко спускалися вниз. А, треба все ж пофотографувати, запам'ятувати.
Ну а потім ми з Джином швиденько забігли в Єву, підкупили, що нам потрібно, і поїхали додому. Дуже дякую вам за перегляд. Зустрінемося в нових відео. Обіймаємо вас!
Слава Україні!